Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку. З вами Руслан. Це сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. В регіони також робимо доставку. Сьогодні хочу поговорити з вами про тиск в шинах, на що він впливає, для чого це роблять, як це працює. Покажу я вам це на прикладі свого автомобіля. Просто завантажував його на прицеп, значить, звернув увагу, і одразу в мене родилась ідейка задокументувати це і пояснити це для вас. Тому що більшість людей цього не знає і абсолютно цим ніяк не користуються. А іноді <clears throat> люди купують великий там якийсь повнопривідний квадрик 500, 600, 700, 800 кубів, а користуватися ним не вміють. Дзвонять і кажуть, та щось він не їде. От зараз я постараюсь пояснити вам, які безкоштовні лайфхаки є для того, щоб підвищити прохідність. Так, тиск в шинах. Я вже казав про це, да? Так, з тиском в шинах зв'язано багато міфів. Основний із цих міфів, він страшить багатьох, що на низькому тиску можна розутись, да? Покришка може знятися з диска. І от цього всі бояться. Багато джиперів цього бояться. Приспускати колеса, бо бояться, що злетить покришка, і потім люди не знають, що з цим робити, хоча, в принципі, це все вирішується елементарно. Давайте поговоримо про ефект, який ми отримуємо, коли спускаємо колеса. Значить, дивіться. Ви розумієте, да, що колесо кругле. В той момент, коли воно накачане, точка контакту з поверхнею у нас, грубо кажучи, там один протектор. Тобто, якщо тут щось плоске, рівне покласти, то ясна річ, що контакт у нас буде тільки з одним оцим протектором. От. Оці два, вони вже будуть висіти у повітрі. От. В даному випадку колеса спущені до тиску 0,4 атмосфери. Дивіться. Достає, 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 достає. Подивіться, яка площа контакту звідси до сюди. Сантиметрів 30, напевно. Получається такий собі ефект гусениці. Це дуже класно працює на нестабільних ґрунтах, на піску, на грязі, в болоті, по снігу і так далі. Зменшується, сильно зменшується тиск Тиск на цей ґрунт зменшується, він розповсюджується на більшу площину, і тому машина не провалюється. Ну, машина чи транспортний засіб, можливо, багі, можливо, квадроцикл. От відбуваються зовсім інші процеси. Хтось каже, ну ти ж колесо спустив, машина присіла там чи квадроцикл, уменьшається кліренс. Дехто думає, що кліренс важливий там в болоті, да? Ось тут видно, колесо поплющило, мама мія. Гляньте, яка плюшечка. Звісно, машина просідає на сплющеному колесі і кліренс уменьшається. Але тут треба розуміти, що є пряма залежність. Пряма залежність. Чим більше накачане колесо, тим у вас <laughs> більший кліренс. Да. Але на накачаному колесі ви будете просто провалюватися, ви будете різати болото, грязь, глину, сніг, пісок. Ви будете просто як масло різати своїми накачаними покришками. Да, кліренс буде у вас більший, але ви будете усаджувати машину одразу на рівному місці. В даному випадку, да, ми колеса приспустили, машина трошечки присіла, кліренс трошечки менший, але за рахунок отакого величезного пятна контакта машина практично не провалюється. От практично не провалюється взагалі. Поэтому, да, в такому випадку кліренс менший. Да, можливо, в такому випадку трошки гірше там буде їхати по якихось коліях. Але загалом низький тиск дуже сильно покращує прохідність, тому що машина перестає провалюватися. Я отакий приклад хочу привести, да? Простий, щоб всім було зрозуміло. Можна взяти ковзани, коньки, да, і можна взяти до розгляду, до порівняння лижі. Так от, на ковзанах у вас, скажімо, кліренс буде побільше. Бо коли ви взуєте ковзани, там же отака проставка, колодка, сам ботинок високий, тобто сантиметрів 5-7, можливо 10 сантиметрів оце лезо на ковзанах. І, звісно, на ковзанах у вас кліренс буде більше. <laughs> У вас кліренс буде більше, і ви будете стояти вище. Ну ви ж розумієте, що коли ви в ковзанах вийдете на пісок, та навіть просто отут по землі пройтись, ковзани, через те, що мають малу поверхню контакту, малу опорну поверхню, вони будуть провалюватись навіть в ґрунт. А якщо це пісок чи болото, вони будуть просто усаджуватися по самі помідори. І якщо лижі взяти, да, на лижі ти стоїш нижче, але лижа вузенька, значить довга. Якщо посчитати площу поверхні лижі, то ви зрозумієте, що там величезне пятно контакту і Ну от взять по снігу, да? Ногами ви йти не можете, бо ви по снігу одразу провалюєтесь. А лижа, вона стоїть зверху сніга. Ну, сантиметрик, 2 сантиметрика провалюється. От в цьому якраз і є фішка, це пятно контакта і розподілення нагрузки. Поэтому низький тиск — це просто фантастична історія, і вона дуже сильно покращує прохідність на бездоріжжі. От. Скільки треба травити, як травить, коли травить там колеса. Це все, якби, як то кажуть, познається експериментальним шляхом. Вчора, наприклад, можна було їхати, скажімо, там на тиску 0,6. Сьогодні зробив тиск 0,6, машина не їде. Буває таке, травиш 0,5, там 0,4, 0,3, аж тоді воно поїхало. Або буває достатньо одинички, тобто це абсолютно відносна історія. На квадроциклах, в принципі, шини і так низького тиску. Робочий тиск на більшості квадроциклах там 0,45 атмосфери, 0,4. Вот, поэтому такої колосальної різниці, наприклад, як в автомобілях, да, тут робочий тиск 2 атмосфери, а ми спускаємо там в 0,3, в 0,4. На квадрику робочий тиск і так 0,4, поэтому різниця в тиску не наскільки велика, але ефект той же. Можна травить, пробувати, не бояться, розувся. Відео в інтернеті з приводу того, як взуть покришку, коли вона роззулась, багато, підготуватись, потренуватись, зато у вас буде просто шалена перевага там над іншими, наприклад, якщо ви катаєтесь там в якійсь компанії, або у вас буде шалена перевага над бездоріжжям. Приспустили шини і поїхали. Так, з приводу розутися, розутися насправді можна. Але виключно тоді, якщо їхати, як то кажуть, як їбанько. Ну, якщо ти спустив шини, ну їдь уже обережно. <clears throat> Не треба делать там різких движений рулем. Ми ж розуміємо, що коли покришка м'яка, і ми крутимо колесо, є вероятність, крутимо кермо, є вірогідність роззути її. Не треба входити там в повороти на високій швидкості. Треба дивитись, куди ти їдеш, обережно проїжджати там всякі колії, там може коріння десь стирчить, так, щоб не стукнути покришку і не зняти її. Приспустив шини, все, у тебе стиль їзди повинен помінятись. От. Якщо їхати акуратно, Будь ласка. Ось 0,35 тут тиск, там десь 0,35, 0,4 можливо. Цілий день я откатався в болотяках, в бобрових канавах. Подивіться просто, яка машина. Я не знаю, як її мойщик буде завтра відмивати. Спека плюс 33. Воно тут просто зацементувалось все. Вот. Значить, і все працює прекрасно, не роззувається. Є багато нюансів, багато лайфхаків, як зменшити вірогідність роззутися. Можливо, я про них окремо колись розкажу, зніму відосик, але тема така. Тема така, що пятно контакта дуже сильно вирішує. Ну, окрім усього того, значить, окрім того, що збільшується пятно контакта і зменшується нагрузка там на 1 квадратний сантиметр, умовно кажучи, ґрунта, з яким контактує покришка, у нас ще збільшується зацеп. Тобто, коли у нас колесо накачане, у нас, грубо кажучи, там один, ну, може, два сусідні там протектора цепляються, вони стоять на ґрунті, а всі інші практично висять в повітрі. То в цьому випадку, дивіться, скільки у нас протекторів, значить, достає до ґрунта. Тобто на спущених покришках заставить транспортний засіб буксувати, ну, дуже складно. Дуже складно. Вся потужність, яку буде вирабатувати двигун, весь крутний момент, який з коробки йде там на колеса, воно все буде реалізовуватись в рух вперед. Ну, звісно, якщо поверхня того дозволяє, бо бувають такі поверхні, от ми були в болотах, ну, скільки б ти там не травив, їхати неможливо. Буває таке, всьому є розумна межа. Можна пробувати знижати тиск, там один робити, одну атмосферу, 0,8, 0,7, 0,6, 0,5, 0,4, вже 0,3 зробили, воно все одно не їде, 0,2 зробили, воно все одно не їде. Буває таке. Але факт того, що оця історія є вирішальною і впливає на багато факторів. Кому цікаво, можете повивчати цю історію. Інформації в інтернеті багато. Достатньо, в принципі, для того, щоб ви могли прийняти рішення, спробувати, поекспериментувати. Я колись дізнався про цей лайфхак. Мені не зовсім було зрозуміло, як воно працює, бо всі кажуть, травить шини, травить шини. Ми травим, травим 0,5, 0,4, 0,6, травим. Як воно працює, не зрозуміло. Я взяв машину, І поїхав. Поїхав в пісочний кар'єр. Стандартна абсолютно машина. У мене кросовер був Jeep Patriot на варіаторі, на шосейних шинах. Отакі. Точно такі шини. Я поїхав в пісок. Я зрозумів, що на накачаних шинах машина не їде, і коли я спустив, я спробував спочатку 1,5 зробити, потім 1,2, потім 1,1, там, потім одиничку, потім 0,8. І я дивився, як міняється. Що міняється, значить, при зниженні тиску. І от на тиску 2,4 я проїхав метрів 15 по піску і зупинився. І чим сильніше я спускав шину, тим я проїжджав все далі, далі, далі. Ну, у мене, здається, машина поїхала тоді вже, коли я зробив 1,1. 1,1, коли був тиск, я їхав, абсолютно не відчуваючи, що я провалююсь, буксую там і так далі. Ну, а коли я спустив там до 0,7, то взагалі, наскільки змінилась нагрузка на пісок, що коли я їхав, за мною там практично борозд, знаєте, слідів не оставалось. От така історія. Значить, зачасту розбортування відбувається по причинах, які я вже перечислив. Значить, ну а ще одна із причин — це коли ви там різко стартуєте, або коли ви явно вже підзастряли і ви пробуєте газувати. Значить, розборт відбувається по причині того, що в покришки низький тиск, і відповідно покришка слабо прижимається до кольосного диска. І буває таке, покришка у вас застряла в болоті, вона стоїть, а ви газанули, і диск у вас прокрутився, хоча покришка стоїть на місці. Таке буває. І через те, що прокрутився диск, буває таке, покришка спригнула кудись в сторону. От. Поэтому треба бути уважними. Якщо ви бачите, що ви вже застряли, не треба там газувати, дергати ваш транспортний засіб назад-вперед. Вставайте, розматуйте лебедку, якщо вона є, і доставайте. Бо отаке буксування відчайдушне, ривки назад-вперед, вони зачасту приводять, ну, як мінімум, там розбортувати можна колесо, а як максимум порвати щось в трансмісії. Той же варіатор там на квадріку чи багі можна зламати і так далі. Поэтому лайфхак годний. Я фанат низького тиска, я завжди їжджу на низькому тиску по бездоріжжі, будь то квадроцикл, будь то багі, будь то ось мій вездеход.
Я їду там, де схожі машини зі схожими колесами, іноді бувають машини з більшими колесами. А я їду там, де вони абсолютно безпорадні і не можуть нічого зробити, бо я спускаюсь. От. Дивіться, яка історія є. Про бедлок, напевно, окреме відео зніму, ну це вам так, для розуміння. Значить, оце диск спеціально розроблений для того, щоб експлуатувати шину на низькому тиску. Значить, основна частина диска, значить, стандартна. От. А оце кільце по кругу — це окремий зйомний елемент. І виходить так, що <clears throat> покришка у вас не забортірується за оцей борт. Зовнішня частина покришки, вона знаходиться зовні оцього борта. А потім, оцього бортика мається на увазі, а потім ставиться оце кільце, і воно болтами, значить, зажимає оцю сторону покришки, значить, між диском і між оцим кольцом. Понимаєте, яка історія? Даже якщо у вас буде низький тиск, у вас покришка буде зажата і прижата до диска, і поэтому можна даже буксовать без вероятності, вірогідності розутись. Бідлок буває односторонній, як у даному випадку, а буває бідлок ще і з тої сторони. Ну от деякі виробники квадроциклів устанавливають на свою техніку з заводу такі диски для того, щоб можна було дубасити на всі бабки без, так скажем, геморроя і последствий для себе, без вірогідності розутись, і потім, щоб не витрачати час, не гратись там на 850-ках, здається, CFMoto зустрічаються диски з бідлоками, на старих 600-ках були диски з бідлоками, на літрах CFMoto бідлоки є. На Segway 600-ках і на літрових Segway теж є бідлоки. Ну, багато де. Про брендову техніку там взагалі не говоримо. Там BRP, Yamaha, Polaris, там куча тюнінга. І там з цим проблем взагалі немає. Ну, на автомобілі також є диски такі з бідлоками. І саморобні handmade, і там деякі виробники пропонують таке рішення. Поэтому, що ще? Збільшується плавність хода, збільшується комфорт. Да, трошечки збільшується нагрузка на рульове, трошки важче на спущених колесах. Значить, крутить кермом. Ну, це я такий приклад примітивний приведу. Просто У нас зараз, умовно кажучи, коли покришка спущена, пятно контакту отаке, як лапоть. І представте собі, стоїть лапоть, на який давить там певна маса, і вам треба весь цей лапоть провернути. Скільки у нього там точок контакту, це складно. А коли покришка накачана, пятно контакту отаке у нас, як носочок. Тобто і крутить рулем, і крутить колесо легко. Ну, це такі побочні ефекти, з якими можна миритися ввиду того, що ви получаєте величезний прирост. Просто величезний прирост по проходимості. Вот. Травить, спускати шини має сенс до того моменту, коли ви починаєте бачити суттєву деформацію і зміну площі контакту. Коли ви бачите, що отут уже у вас починає плющитися, покришка просідає, от уже з цього моменту ви будете помічати відчутний ефект в якихось складних умовах, на нестабільних ґрунтах, ну і так далі. Тому для всіх тих, хто їздить на бездоріжжя, хто любить помісить болотце, штурмануть якийсь струмочок там, залітать в пісок, користуйтесь цією історією. Напевно, найважливіший ефект від цього, чи не найважливіший, один із, напевно, я б сказав, то це зменшення нагрузки на трансмісію, а відповідно збільшення ресурсу ваших коробок передач, вашого там зчеплення або варіатора, дивлячись, що у вас за транспорт. Того що, коли ви, ну, це просто треба один раз попробувати. Заїхати в грязюку на накачаних колесах, і ви одразу відчуваєте, як машина в'язне, там чи квадроцикл, чи багі. Ви відчуваєте, як він в'язне, як йому становиться важко, як починає душитися мотор. От, і треба спробувати одразу спустити колеса і на спущених колесах туди заїхати. І ви помітите, наскільки вашому віздіходу легше їхати на спущених колесах. От, тим паче, коли ви там будете буксувати і так далі. Коротше, спускання шин ще дуже сильно розгружає трансмісію. Прям розгружає капітально. От якщо говорити про квадрики і баги, це варіатори. Варіатори не дуже люблять отакого движення в натяг, пробуксовки і так далі. Десь ворони, блять, каркають. Поэтому при грамотному підході ходитиме у вас і варіатор, і коробка передач, і кардан, і шрус, і полуосі, все по трансмісії ходитиме без питань. І розуватися ви не будете. Ну, може, десь колись раз на рік розуєтесь. Нічого страшного тут немає, я теж роззувався. Взули і поїхали далі.
Для розуміння просто. Звісно, якщо на спущених колесах попробувати їхати по асфальту, звісно, по асфальту в машині буде їхати на спущених колесах, ну не в машині чи квадроциклу, на спущених колесах буде їхати важче, ніж на накачаних. Але якщо порівнювати нагрузку саме на бездоріжжі, яку нагрузку приходиться переварювати трансмісії вашій, вашому щепленню, коробці, варіатору, карданам, то на спущених колесах нагрузка значно менша. Значно менша, ніж коли вони накачані. Ну, така движуха. Ну, сподіваюсь, інформація вам цікава була, корисна. Кому треба квадроцикли, дзвоніть. Контакти наші, як завжди, є в описі під відео або на екрані. Не забувайте підтримувати військових. В описі під відео також буде баночка на ремонт військової техніки, квадроциклів і баги, яких у нас зараз 5 штук. Актуальна баночка в описі під відео. Долучайся.